Привет, меня зовут Таня, я из города Киев. У нас был замечательный здесь проект в городе Тернополь. Город запомнился тем, что здесь очень много хороших людей, которые говорят на украинском языке и хорошо относятся к тем, кто говорит на русском языке, так что не бойтесь.
Добрий день, мене звати Розенфельд Артем Сергійович, мені 21 рік, я з міста Києва. І мене місто Тернопіль сподобається те, що він історичний і хоче йти в Європу. В нього є багато реформ проведені, які багато міст України було б багато чого повчитися. Мені більше сподобається його історичність. Люди привітні, дівчата гарні. Ось, і мені сподобається проект, цим сподобається, що можна дізнатися про можливості, новий погляд на життя, отримав досвід, навички і нові знайомства.
Ньому.
Мене звати Катерина Майер, я представляю Миколаївську обласну товариство німців Відергебурт.
Звати Люба Люфт. Я з Луцька. Тернопіль — чудове місто. Я не очікувала, що буду бачити стільки монументів, пам'ятників, взагалі гарних місць. У мене були інші стереотипи ще до цього місця, і воно мене вразило шалено.
Звати Сергій, я зі Львова. Вразило мене саме більше в Тернополі. Це ваше озеро дуже гарне, з островом. Там можна погуляти, провести гарно час.